Як його тільки не називали – посіпака Кличка, фаворит Петра Порошенка, лідер прикарпатського клану в КМДА, але все ж таки Володимир Прокопів. За свою політичну кар'єру нахімічив такого, що навіть на голову не налазить. Його прізвище фігурувало у скандалах про продаж квартир атошників та згадувалося поряд з Рінатом Ахметовим, одіозним забудовником Максимом Микитасем
У нас по законодательству акты должны быть обязательно.
та скандальним нардепом Анатолієм Матвієнком. Про все це розповімо вже за мить. Володимир Володимирович Прокопів народився двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в Івано-Франківську. Молодий Прокопів, ймовірно, недовго думав, на яку спеціальність вступати. Пішов слідом батьків до природничих наук. Отож вивчився на радіофізика у Прикарпатському національному університеті імені Стефаника, де потім ще й отримав ступінь кандидата хімічних наук. До речі, цікава деталь. Молодий талановитий хімік захистив дисертацію не деінде, а саме за збігом обставин на кафедрі, де працює його батько. Окрім цієї освіти, Володимир має ще дві – адміністративний менеджмент та правознавство. Політичну кар'єру Володимир Прокопів почав у юності, ще в дві тисячі другому році. Довгий час наш герой задовольнявся скромною посадою другорядного помічника різних поважних депутатів – Віталія Коржа від блоку Юлії Тимошенко, а також Анатолія Матвієнко, а згодом Петра Порошенка. Відтоді стосунки між Прокопівим та Порошенком тільки набували нової глибини. У дві тисячі дев'ятому році Володимир Прокопів засновує свою першу консалтингову компанію В П Груп. Ще у дві тисячі сьомому році ім'я Прокопіва декілька разів згадувалося в контексті скандальних забудов столиці. Йдеться про будівництво офісного будинку компанії «Верлен» на вулиці Гордієнка, шість, на місці будівлі Інституту педагогіки. У дві тисячі дванадцятому Прокопів став помічником на той час нардепа Петра Порошенка. У травні дві тисячі чотирнадцятого напередодні президентських виборів пройшов Київраду від фракції «Удар Солідарність»
Партія «Удар» продовжує свою працю в іншому форматі об'єднаної політичної сили «Удар. Солідарність».
і очолив земельну комісію. Як повідомляла КиївВлада, це місце йому виділив Сергій Березенко, керівник виборчого штабу партії Петра Порошенка, за сумісництвом племінник Анатолія Матвієнка, а також представник молодої команди мера Космоса.
Перед каждым выступлением Луценко выпивает стакан водки. После этого будоражит э, народ э, всякими глупыми рассказами.
За головування Прокопіва в земельній комісії у квітні міська рада передала сто вісімнадцять квадратних метрів землі у дворі на вулиці Богдана Хмельницького в оренду на десять років столичному ЦУМу, що належить Рінату Ахметову. Після перемоги Порошенка на виборах президента у червні дві тисячі чотирнадцятого року кар'єра Володимира Прокопіва почала набирати нових обертів. Вже він не просто безликий земельник, а цілий голова постійної комісії Київради з питань містобудування, архітектури та землекористування. А вже менше ніж через півроку ще один кар'єрний кульбіт. І Прокопів вже секретар Київської міської ради. За його кандидатуру шляхом таємного голосування висловились вісімдесят депутатів. До речі, до нього секретарем Київради був Олексій Резніков, той самий майбутній міністр оборони України, до якого приклеїлись яйця по сімнадцять. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік на посаді секретаря Київради Володимир Прокопів неодноразово потрапляв під звинувачення у зловживанні своїми повноваженнями, які завдали шкоди інтересам киян. У дві тисячі п'ятнадцятому році, за інформацією програми «Наші гроші», корпорація «Укрбуд» відкрито продавала квартири в київському Ж К «Верховина», землю на який Київрада виділила під будівництво житла для Ем Ве Ес, зокрема для бійців АТО. Як голова земельної комісії Прокопів доклав свою руку до передачі землі, на якій мало б бути житло для бійців АТО. Також у дві тисячі п'ятнадцятому році стався гучний скандал, пов'язаний знову ж з забудовою столиці. Йдеться про забудову, яку компанія «Женсан» вела в районі станції метро «Лісова». Ще в дві тисячі четвертому році Київрада виділила компанії «Женсан» землю на територію парку Кіото. Як наслідок постраждав парк, столітні хвойні дерева були залиті бетоном, купа сміття і непотрібних мафів. Державна екологічна інспекція підрахувала збитки. В результаті сума склала майже п'ятсот тисяч гривень. А коли місцеві жителі обурилися і вирішили нагадати про себе Київраді і Прокопіву особисто, той затягував з рішеннями щодо припинення оренди. Якщо копнути глибше, то відомо, що Женсан пов'язана зі скандальним столичним забудовником Вагіфом Алієвим, який володіє такими відомими столичними Т Ц, як Лавіна Мол та Мандарін Плаза. Цей Алієв – соратник і друг колишнього смотрящого за Києвом, нині помилуваного Офісом президента, нардепа від О Пе Зе Же Вадима Столара. То цікаво, чому ж Володимир Прокопів так довго затягував з орендою? Можливо, через інтерес Столара? У дві тисячі шістнадцятому році розглядалося питання щодо рішення Київради про затвердження проєктів прибережних захисних смуг водних об'єктів Києва, тобто пляжів. Тоді Володимир Прокопів готувався виступити на боці забудовників. Простими словами, йшлося про десятки гектарів буквально золотих прибережних земель Києва, законність забудови яких опинилася під сумнівом. Київрада в особі свого секретаря Прокопіва зовсім не збиралася відмовлятися від сфальсифікованого документа.
Оскільки під загрозу потрапили інтереси близького до Віталія Кличка, скандально відомого Максима Микитася, який забудовував Микільську слобідку комплексом «Сонячна Рів'єра». У дві тисячі сімнадцятому році Київрада вирішила створити комісію з проведення оцінки корупційних ризиків. Затвердити склад комісії було доручено секретареві Київради Володимиру Прокопіву, він же її очолив. Як можна давати такі повноваження Прокопіву, який дуже любить гречку та сметану? Напишіть свої припущення в коментарі. Після фактичного розколу фракції «Удар Солідарність» у Київраді на фракції Кличка та Порошенка Прокопів залишився з Петром Порошенком. У дві тисячі дев'ятнадцятому Прокопів балотувався до Верховної Ради від Європейської солідарності в Голосіївському районі, але програв кандидату від «Слуг» Олександру Юрченку. Передвиборчий фонд Прокопіва склав майже три мільйона гривень. Він увійшов в топ двадцять найбільших виборчих фондів парламентської кампанії дві тисячі дев'ятнадцятого року. Як раніше писала КиївВлада, наш герой так хотів перемогти, що буквально завалив Голосіїво своєю агітацією та гречкою. Щоб задобрити людей, він навіть вирішив відмовитися від своєї підприємницької діяльності, проте, як стало відомо пізніше, фактично переписав усі свої активи на дружину Віру Прокопіву. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Володимир Прокопів подав у відставку з посади секретаря Київради. За його словами, він очолив київську організацію «Партія Європейська солідарність», метою якої була підготовка до місцевих виборів. Постановою від жовтня дві тисячі двадцятого року Прокопіва було включено під номером два після лідера Марини Порошенка до загальноміського списку та під номером п'ять до територіального списку округу номер один в Голосіївському районі. У грудні дві тисячі двадцятого року на початку засідання Київради секретар Володимир Бондаренко зробив заяву про формування у Київраді семи фракцій. Уповноваженим представником фракції «Європейська солідарність» у кількості тридцяти одного депутата став Володимир Прокопів. У лютому дві тисячі двадцять першого року став головою депутатської фракції «Європейська солідарність», а в березні обійняв посаду заступника голови ка ем де а з питань здійснення самоврядних повноважень. До речі, ще Прокопіва називають лідером прикарпатського клану в Київраді. Він вважається покровителем для групи своїх земляків, яких зараз активно розподіляє по хлібних місцях у столиці, таких як вже екс-директор ка пе «Госпкомобслуговування» Володимир Басалига та земельний схемщик з Івано-Франківська Михайло Довбенко. Нацполіція навіть почала розслідування щодо незаконного звільнення директорки ка пе «Госпкомобслуговування» Світлани Римар. Під час лікарняного Кличко разом із Прокопівим поставили того самого Володимира Басалигу, земляка Прокопіва та екс-партнера його дружини. Також не менш цікавим товаришем і земляком чиновника є депутат від Київради Ігор Хасевич. У дві тисячі двадцять третьому році йому оголосили підозру в ухилянні від військової служби. За даними слідства, депутат, будучи військовослужбовцем тероборони, впродовж року не з'являвся на військову службу.
Натомість влаштував для себе відрядження у Київраду. Сам Хацевич виправдовувався, що відрядження було офіційне і підписане керівником частини. У грудні дві тисячі двадцять третього року під час розгляду бюджету на наступний рік у Київраді Прокопів заявив, що Києву не потрібен бюджет війни,
Вимагають в місті бюджету війни. В місті приймається київський міський бюджет. Бюджет війни має в державі бути.
та виступав проти закладання міських коштів на потреби Зе Ес У. Через це його розкритикували як колеги по партії, так і суспільство. Також дивіться інші відео з циклу досьє про заступників голови ка ем де а. Наприклад, наглядач за Подолом Валентин Мондриївський. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки. Побачимось через тиждень.